У нас, вот я хочу просто, Алена, у вас попросить уточнения. Значит, у нас могут быть три формы. Люди не создают юрлицо, но создают ОСББ.
Ні, ОСББ – це і є юридична особа. Тобто створюють юридичну особу, об'єднання співвласників, перша форма.
А как принимается решение, если есть юридичное? Это общество с ограниченной ответственностью.
Тобто для Ні. Це неприбуткова організація об'єднання співвласників.
Не?
Особлива форма. Це співвласники збираються загальними зборами і вирішують, чи будуть вони створювати юридичну особу об'єднання. Якщо вони вирішують, що вони створюють юридичну особу об'єднання, вони його реєструють як неприбуткову організацію.
А если нет?
А якщо ні, це друга форма, можна без створення юридичної особи приймати рішення загальними зборами і для цього оформлювати протокол і приймати рішення стосовно управління будинком без створення юридичної особи, якою є об'єднання. І третя форма,
Так, подождите, значит, а так, я понимаю, что вот в этой форме, где нет ОСББ, но есть просто объединение жильцов, ну, собственников, скажем так.
вони просто є і вони збираються на загальні збори для прийняття рішень.
Это для того, чтобы принять решение в этой форме, простое большинство.
Правильно, більше 50%.
А если, да, а если юрлицо, то 75%.
Ні, так само, так само, да.
Нет, так само, так само. И третья форма.
А третя форма – це самоуправління без створення юридичної особи і без залучення будь-якої професійної організації. Це буде стосуватись в житті будинків, які мають 3, 4, 5 квартир. Тобто людям не потрібно для цього ніяких юридичних осіб, не треба їм залучати будь-якої професійної організації, вони можуть це зробити. Це дуже поодинокі випадки, але вони можуть бути. А четверте – це коли не визначились з формою. І ці будинки фактично повинен орган місцевого самоврядування виставити на конкурс для залучення управителя вже за конкурсом.